Шосткинська громада живе, працює в умовах посилення агресії Російської Федерації по відношенню до нашої громади, до всієї України. То є пропозиції від військових, є доручення міського голови та рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки посилити заходи по обороні Шосткинської громади. Працюємо в декілька напрямках по облаштуванню споруд, які потенціально можуть бути задіяні при наступі Росії на Сумщину, на Шосткинську громаду. Це один із об'єктів, який зараз будується, буде виконувати функції як спостереження, так і при необхідності і оборони громади. Військові мають до нас певні пропозиції, вони знають, як це робити, вони нам рекомендують, яким чином. Є наука будівництва фортифікаційних споруд, тому ми витримуємо всі пропозиції і будуємо для захисту нашої громади. Населення наше знає, що є споруди, які будуються конкретно силами військових, є споруди, котрі будуються громадою.